Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Ось так красиво цвіте лавандин. Подивіться, скільки метеликів біля нього. Подобається їм цей запах, бджіл теж багато. Літають над ним. Дуже-дуже красиво виглядає. А так цвіте фантом на штамбі. І його доповнює лавандин в ногах. Я легенько зв'язала, тому що був вітер і боялася, що ось ці гілки такі товсті поламає. Тому так підв'язала. Клумбу вже свою доробляю, троянди викопала і досаджую. Ваніла там далеко на задньому фоні, подивіться, яка гарна. Зараз ми туди підійдемо і я вам покажу ближче. Пересадки у мене вже там на то місце викопала спірею і буду висаджувати пінкачу, гортензію. Клумбочку ось цю трішки поширила, висадила туди Admiration барбарис. Ось такий красивий, на сонечку він буде оранжевий восени, дуже гарний. І до нього у компанію ось такий бересклет, жовтенький. Цей зелений я приберу, ще не встигла, місце для нього не підготовила. А ось такий жовтенький, сорту не знаю, залишила і буду формувати з нього кульку, шарик. Так що буде із Admiration шарик і ось такий жовтенький. Вони формою листочка подібні, і колір теж перекликається із жовтим крайчиком обводком. Я думаю, буде гарно, коли розростеться. Засиплю корою і буде красота.
Троянди я викопала і вже почала висаджувати туди рослини. Гортензія, геркулес, піон, такий вишневий із жовтою серединкою. Спірея пересадила з іншої частини ділянки. Азалія канзанета, Icy Blue. Ось так формую, піднімаю гілочку <clears throat> у висоту одну. Остальні гілочки залишила таку ножки, такі спідничку. І вона у мене буде з часом плакати. Гілочки будуть так плакати, спускатися вниз. Думаю, буде дуже гарно. Формую перший рік. Ця рослина у мене восени я її купила, висадила у 5-літровий більший горщик і дорощувала в задній частині, так як на городі. Мінджуліп ялівець теж буду висаджувати. Хочу із нього робити квітку, потім вистригати таку лілію. Ну, яка вийде, яка получиться. Барбарис. Ось так виглядає ця частина ділянки. Це ще не завершена, не готова. Крокуси осінні, подивіться, які яскраві. Як красиво цвітуть. Тамаріцифолія. У неї, це ялівець, у неї така голубенька, зелено-голубенька хвоя. Я піднімаю ось так гілочки і теж буду щось видумувати з неї. Що саме, не знаю, рослина нам сама підкаже з часом, якої форми вона хоче бути. Поки що підростає. Тому, хто хоче якісь гарні топіарні форми, не зволікайте, висаджуйте, придбайте собі краще зараз рослини на дорощування, підростіть, а коли надумаєте щось вистригти, вже будете мати з чого це робити. Не будете втрачати час, щоб рослина підросла.
Діамант Руж. Ось так вона виглядає цій рослині. Третій рік я купила двохрічним саджанцем, і вона у мене в цьому році чомусь, ну так, погано росте. Ось такі п'ятна, плями на листях – це не хвороба, це особливість сорту Діамант Руж. Тому, хто придбав у мене ці рослини, не переживайте, що вони хворі, вони зовсім не хворі. Це така особливість сорту. Квіточка ось така, ну це ще не показник. Вона красива, вона насичено червоного кольору, колір дуже гарний. Така розріджена, але вона буде велика. Це просто її ось таке перше цвітіння у більшості гортензій, перше цвітіння ніяке. Може вам не сподобатись і відбити охоту висаджувати ці красиві квіти. Тому чекаємо, набираємось терпіння, і потім буде красота. Цей сорт краще висаджувати так трошки на задньому фоні, щоб ось цих листочків було менше видно. Коли гортензія підніметься у висоту, квіти будуть красиві червоні, а спірея буде трішки прикривати ці листочки. І квітка буде, і не дуже буде видно ось цього листя такого, ну, вже яке є. Не дуже гарно воно виглядає, але нічого не вдієш. Зате квітка компенсує всі недоліки цього сорту. І так ззаді, дивіться, яка красива, насичена Ваніла Фрайс. Сільвер Долар. Ось так виглядає. Теж дуже гарний. Він так світиться, білий. Трішечки-трішечки, там декілька квіточок внизу такого рожевого відтінку, але він білий сорт. Мені він подобається, він гарно тримає свою форму, тому висадила його у себе на клумбі. Цю троянду буду прибирати. І Ваніла Фрайс. Ось така красуня.
Шапки величезні в цьому році, стебла теж потужні. Була низька обрізка, а корінь там досить хороший. Цій рослині висаджувала живцем у 17-му році. Виходить їй вже 6 років. У наступному році обріжу на 5 бруньок, трішки підніму, щоб оцей плід прикрити. І ось такої красоти насиченої у мене буде багато. Дуже подобається ваніла мені, навіть незважаючи на те, що вона розвалюється. Я ось тут забила патик, палку і підв'язала її. Цієї палки зовсім не видно. Рослина не розвалюється, все можна зробити, задекорувати непомітно і насолоджуватися красотою. Дуже гарний сорт. Ось така Ваніла Фрайс. Блаумайзе вже відцвіла, але навіть у такому відцвівшому виді гортензії досить красиво дивляться до самого снігу. Блаумайзе, вона квіти має не важкі, добре тримає їх. Ось так квіточки опустилися вниз, коли відцвітають, опускаються. Ось така кулька. Гортензії дуже красиві квіти. Вони, ну, безпроіграшний варіант, це точно. Ось так. І мухомор тут вдало примістився. Такий навіть в осінню пору яскравості придає.